Те, що вам точно допоможе досягти більшого, це орієнтири. Наприклад, якщо я йду не на змаганні, а на тренуванні і нікого немає попереду мене, то я намагаюся побачити попереду хоч когось, до кого хочеться дістатися, щоб перегнати його. І, наприклад, от були такі випадки, коли я там доганяю людину, йду вперед, а людина потім починає доганяти мене. І ми так наввипередки один одного підбадьорюємо. Єдиний момент, не треба брати в орієнтири таке щось, ну зовсім е, якісь легкі варіанти, типу якась парочка. Якщо нікого навкруги немає, то, звісно, можна і це взяти. Але краще все ж таки орієнтуватися на більш сильних чи швидких. У мене зараз орієнтир інші спортсмени, які ходять десять кілометрів. Я вже другий раз пройшов десять кілометрів. В цей раз, звісно, було легше, хоча результат не такий швидкий, як я собі очікував, але головне, що я його пройшов в гарному самопочутті. Це мій тридцять третій день щоденної активності, такий марафон активності. Я хочу зробити сто днів. Якщо хочете приєднатися, пишіть в коментарях, що ви теж приєднуєтесь. Робіть свої фото, відео, висилайте, показуйте, як ви рухаєтесь, куди, який у вас метраж, яка швидкість і взагалі, що ви робите, чи ви ходите пішки, чи бігаєте, чи на велосипедах, а може так само, як я, зі скандинавськими палками ходите. Мені цікаво буде подивитися.